Перша частина – це якраз оцей міжнародний реєстр відшкодування. Друга частина – це буде компенсаційна комісія. І третя частина – це якраз фонд, з якого будуть надходити гроші. Завдання реєстру – зібрати всю інформацію від людей, перевірити, що це все не якісь фіктивні заявки, бо таке теж може бути, наприклад, я не знаю, від вибуху газу, а людина подає це як внаслідок російської агресії. Тому завдання реєстру – зібрати всю цю інформацію і перевірити, щоб все відповідало, щоб там були потрібні документи, всі свідчення, ну тобто всі свідчення, які можуть підтримати цю заявку. Далі зараз якраз відбувається процес формування компенсаційної комісії. Це буде комісія, яка буде аналізувати всі ці заявки і вже називати суму компенсації, яку потрібно заплатити конкретно по кожній з цих заявок.